Це я, Флафля. А це мої дві sis, Матня і Чачлі. Колись, сидячи за компом у позі креветки, у нас з'явилась геніальна думка. А що якщо обмінятись своїми стилями? І тут почався обмін. Я — це Матня, Матня — це Чачлі, а Чачлі — це я. І так як ви на моєму каналі будете дивитись історію моєї спроби у чужий стиль. Я почала з невеликого аналізу стилю та пропорцій, а вже після цього почала малювати. І як тільки я почала включатись в роботу, Матня вирішила заговорити.
Хочеш подсказку?
Мм.
Е, я рота роблю е, трошки більше, таким більш виразним, типу, пон. Е, напів'їбала.
Блять. Ну і я погнала. В процесі сказавши, що Матня дура, не поправляй мені арт, я хочу сама. Але мовчать вона не могла.
Я ти побачиш, я. А я нічого не буду казати, ладно.
Ну, от і не пізні.
Все, никаких
<laughs>
Щоб потом, е, да, щоб потом вона в конце зачмирила.
подсказок тобі.
Отак і зробимо.
Да. Ну,
Кожен.
Ахуєть.
ну, конечно, непогано, але м, ну, не моє, конечно, да.
Говно.
Після порції булінгу від какашек я нарешті продовжила малювати під дуже мудрі розмови про K F C і мою лекцію, чому він краще за Мак. Мої думки про лайн-арт змінювались дуже швидко від «Блять, як провести цю лінію» до «Блін, клас, можна швидко робити покрас». Але вже на цьому етапі я зрозуміла, що в мене підріс скіл, да-да-да. Бо раніше малювати лайн для мене було, ну, неможливо і виглядало дуже сухо. І ось я вже закінчую роботу. Барабани дріб, бум-бум-бум. Але я буду не я без якогось тупого жарту для аудиторії. В моїй голові з'явилась геніальна ідея для посту. Я Сайкач, Транкві передала мені цей канал, вона втомилась від малювання. Але в честь неї я вирішила намалювати пакчу в знак пошани. Я очікувала всього, але те, що забайтиться реально моя аудиторія, ні. Надіюсь, вона відпочине. Транкві, відпочивай! Звісно, були ті, хто і підозрював. Я відчуваю підвох. Але хте? Але чого я не очікувала, це те, що повірить мій хлопець. Просто сидіть на демку. Трошки втомлений, ще й такі новини в каналі, сумний смайлік. <laughs> Але він реально повірив.
Ебать, прикол. Бля, ну.
Байт спрацював на всі сто. Тому ми переходимо до запрошеного гістя.
Заткнись, дура. <laughs> Hi, Марк! Я Сойкач, і на фоні я вже працюю зі стилем Чайлі. І що я можу сказати? Ну, по-перше, нічого в Флафі не вийшло, звісно, з моїм стилем.
Ні, ну, звісно, в моменті я дивилася, така: вау, клас, так круто виходить. Але потім, після того, як вона назвала мене дурою, ну, я зрозуміла, що ну, якось не дуже і виходить в неї. Ну, нічого. В мене теж нічого не вийшло, бо на фоні Чайлі мені іноді казала: хуйта перероблюй. Але мені пофіг, нічого я не виправляла, і насправді мені сподобався цей experience. Доволі було цікаво помалювати в іншому стилі, хоча це штриховка. Там дуже багато штриховки. І я ненавиджу штриховку. Коротше, в принципі, сказати мені більше нічого. Мені сподобалось це робити, мені сподобалось, як це зробили дівчата. І, в принципі, як на мене, арт вийшов хоч і не схожий, але дуже прикольний. Тому um, це все. Bye, bitches. Ха-ха, лан, я ще тут. Коротше, я згадала, що в мене ж теж був пост про те, що Hello, я Чайлі, і це тепер мій канал. І знаєте що? Мої підписники були розумніші. <laughs> Лан, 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 лан. Це жарт. Я вас всіх лова-лова. Все. Тепер я точно удаляюсь. Пока!
Усім привіт! Мене звати Чайлі, і я повний довбень, бо не поставила завчасно свій speedpaint, через що запис вийшов аж на цілих п'ятнадцять секунд. Єдине, що хочу доповнити, так це те, що стиль Флафі не був для мене складним, тому навіть мої підписники повелися на цей байт. На цьому все, дякую за увагу, до зустрічі!
І ось наші результати та порівняння. Ставте лайки, вирішуйте, хто з нас справжня дура.